Проблема збереження здоров'я школярів стає однією з найгостріших соціальних проблем. Проблеми збереження здоров'я підростаючого покоління у всі часи хвилювали суспільство. І у всі часи суспільство по-різному, але намагалося піклуватися про здоров'я дітей. Здорові діти визначають перспективи виживання народу, нації в майбутньому. Сучасні умови вимагають нових підходів до збереження здоров'я українського народу через турботу про здоров'я дітей. В кінці XIX століття почався демографічний бум. Народжуваність різко почала рости. При цьому коефіцієнт смертності став поступово знижуватися. Якщо в 1875 році на українських землях коефіцієнт померлих на тисячу чоловік складав 32 людини, то вже в 1960 році 7 осіб на одну тисячу людей. За період незалежності України знизився коефіцієнт дитячої смертності серед новонароджених. В 1990 році кількість дітей, що померли при народженні, складала близько 13 осіб. В 2011 році – 8. На перший погляд, ця статистика виглядає обнадійливо, але така ситуація ставить перед суспільством інші завдання. Багато дітей, врятованих від смерті при народженні, мають ослаблене здоров'я і вимагають особливого підходу в його збереженні в дошкільних установах та школах. Другим чинником є складна екологічна ситуація в промисловому регіоні Донбасі, яка дуже сильно впливає на стан здоров'я дітей. За даними 1998 року, в місті Маріуполі, який межує з Новоазовським районом, кількість дітей, що народилися з різними патологіями, склала близько 80%. Третім чинником, який впливає на застосування здоров'язберігаючих технологій, є ускладнення шкільних програм, що збільшило навантаження на дітей і під час уроків, і під час виконання домашніх завдань. У світлі наведених вище даних проблема збереження здоров'я школярів стає однією з найгостріших соціальних проблем. Система заходів, що проводиться районним відділом освіти по плануванню, реалізації, моніторингу і аналізу дії здоров'язберігаючих і здоров'яформуючих технологій в школі у взаємодії з учбовими закладами, відповідними службами районної державної адміністрації і органами місцевого самоврядування – це і є управлінський супровід в області здоров'язберігаючих технологій в школі.
У питанні планування першими кроками повинні стати аналіз стану здоров'я школярів району за результатами останньої диспансеризації школярів. У цьому питанні потрібна чітка і тісна взаємодія з районним відділом охорони здоров'я, центральною районною лікарнею. Необхідно скласти розгорнутий аналіз з вказівкою відсоткових показників відхилень здоров'я дітей, рейтинг захворювань. Ця інформація поширюється по школах для порівняння і для орієнтирів планування шкільних заходів. По-друге, узагальнення планів роботи учбових закладів і створення загальної програми реалізації заходів у напрямку здоров'язберігаючих технологій із залученням представників органів влади. По-третє, створення методичного посібника з питань організації роботи, у тому числі сформування матеріалів по нормативно-правовій базі цієї роботи. Четверте. Проведення семінарів-практикумів з питання планування роботи в учбовому закладі у напрямі здоров'язберігаючих технологій. У питанні реалізації методичний кабінет своєчасно і чітко відстежує виконання районної програми, а також проведення семінарського заняття з працівниками шкіл із залученням працівників органів охорони здоров'я, державних органів, органів місцевого самоврядування, психологічними службами. Моніторинг. На районну координаційну раду мають бути покладені і обов'язки здійснювати загальний контроль виконання програми. Причому моніторинг повинен здійснюватися на різних етапах реалізації програми за схемою семестр, рік, весь період реалізації проєкту. Така схема дозволяє виявляти недоліки в реалізації програми і оперативно координувати їх виправлення. Дуже важливим складником реалізації програми впровадження і реалізації здоров'язберігаючих технологій в школі є аналітична робота на основі моніторингу. Аналіз повинен реалізуватися в трьох напрямах. Перше. Як проходила реалізація довгострокової програми в школах, проміжні підсумки, стан здоров'я, фізичного розвитку, фізичної підготовленості учнів. По-друге, які позитивні і негативні моменти проявилися при реалізації довгострокової програми в плані ухвалення управлінських рішень внутрішньої дії. По-третє, як проходила співпраця з органами державної влади, органами місцевого самоврядування і іншими структурами, залученими в реалізацію програми.
Стан здоров'я учнів впливає на ефективність засвоєння ними нових знань. Якщо людина здорова, то вона менш втомлюється під час навчання та краще засвоює матеріал. Підвищується працездатність. Міцне здоров'я сприяє розвитку творчих здібностей дітей. Дитина нездорова, хвора, швидко втомлюється, втрачає тягу до навчання. Комплекс заходів, які підтримують здоров'я дитини на належному рівні на протязі усього навчання в школі від 1 до 11 класу, дає можливість їй приймати повноцінну долю в процесі навчання, отримання знань, розкриває її можливості як можна повніше.